302 школи, 5 тисяч дітлахів. Одна мета – футбольний кубок ЮНІСЕФ. Усе це, аби допомогти школярам-переселенцям, які тепер навчаються у Донецькій, Луганській, Харківській, Запорізькій та Дніпропетровській областях.
Интересно, что эти соревнования проходят в смешанной системе, и мальчики, и девочки. Почему так определено? Потому что по инициативе Федерации футбола и Министерства образования в школьную программу включен третий урок футбола, которым занимаются и мальчики, и девочки. И вот теперь в соревнованиях смешанные команды принимают. Три девочки и остальные мальчики. Это очень интересно.
І, як виявилося, дівчата не бояться йти у жорсткі стики. Цей турнір не стільки про спорт, скільки про соціалізацію, додають організатори. На їхню думку, такі змагання дозволять маленьким переселенцям легше увійти у нові навчальні колективи.
По-перше, взяти участь у цікавій грі. По-друге, щоб вони могли згуртуватися, об'єднатися, навчитися дружити і толерантно ставитись один до одного. Це не футбол в чистому вигляді, це не футбол результатів, це просто гра.
Сьогодні відбулися фінальні ігри Дніпропетровщини. Далі змагання у Києві, що проходитимуть з 19 по 21 травня. І кожен юний учасник впевнений, що зможе підняти над головою Кубок ЮНІСЕФ. Антон Мачула, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.